Друзі, всім привіт! Сьогодні приготуємо плов або кашу з м'ясом. Дуже смачно, особливо з яловичиною. Спробуйте. Для цього беремо яловичину, в мене вирізка, м'якенька, без жил, і сало. Сало шматочками нарізаю, цим часом у мене в казані чугунному гріється соняшникова олія. Її я туди додала десь 3 столові ложки. Туди я відразу додам сало. Сало можете не додавати, якщо не хочете, це на ваш вибір. Додала, кришкою не накрила, просто жариться в казані. Цим часом нарізаю яловичину. Яловичину беріть м'яку, без жил, так буде смачніше. Краще візьміть менше м'яса, ніж більше із жилами. Нарізали на невеличкі шматочки і теж додаю до сала. Кришкою не накриваю, теж воно там смажиться. Цим часом я нарізаю цибулю. Як вам зручно нарізаєте. І додала до м'яса з салом. Кришкою знов же не накриваю, перемішала через 5 хвилин, як воно обсмажилося. І сюди ж буду натирати моркву. Друзі, дякую вам, що ви підписуєтесь на мій канал, дивитесь мої рецепти. Мені це дуже приємно, натискайте на дзвіночок, ставте лайки. Я дуже-дуже рада, що в мене така чудова аудиторія. Смачного вам, готуйтесь з задоволенням. Далі сюди ж в казан я додаю моркву, додаю улюблені спеції, солю і заливаю водичкою. Накриваю кришкою, тушкую приблизно 45 хвилин. Якщо у вас тверденьке м'ясо, дивіться по готовності, можете тушкувати довше. Цим часом я промила рис, добре промила, потім через 45 хвилин його висипала, ложечкою розрівняла і залила водичкою, вже до верху. Це приблизно висота десь на 2 пальці. І ще сюди ж я додала зубчики часнику, ціленькі, почищені. І накрию кришкою і буду тушкувати ще приблизно з півгодинки. Хвилин 20 можете і не заглядати, на середньому вогні хай тушкується, потім подивіться, чи буде готове. Якщо ні, то дотушковуєте, якщо водички малувато, додаєте, якщо досить, то просто виключаєте плиту і хай настоюється приблизно хвилиночок 15.
до вашого обіду чи вечері. Ось така смакота у нас, друзі, з вами вийшла. Всім смачного! Велике дякую вам за перегляди. Готуйте з задоволенням. Гарних вам осінніх деньочків, осіннього тепла, миру, спокою та всього найкращого. Дякую за перегляд.